Мета цієї ініціативи полягає у поширенні серед широкого українського суспільства історій перемоги, історій успіху нашого повсякденного життя. Як прості речі допомагають простим, звичайним людям у простому повсякденному житті перемагати стрес та напругу.
Ну, перше, це подяка за новий день. Подяка Богові, що я можу побачити свою родину, своїх близьких, рідних, обняти їх, сказати, що я їх люблю. Це нові можливості по досягнення якихось цілей, нові можливості пізнати щось нове, нові знайомства. Мене надихає моя родина, моя дружина, син, моя донька, їхнє благополуччя, їхнє щастя. Також мене надихає наша перемога над Росією, яка хоче забрати в нас нашу свободу, наше життя, наше існування, бути українцями. І тому кожний ранок, просипаючись, я дякую Богові за цей день, за свою родину і за ту перемогу, за ті чудеса, які Він дає в нашому житті, які Він творить, щоб ми могли перемогти цього великого і сильного ворога.
Дуже непросто е, сказати, що б мене могло надихати за останні, ну, скажімо, півтора-два роки. Ну, півтора, найбільше, два, два роки. І якщо я не буду задумуватися над цим, цим питанням, бо воно є надто серйозне, то я вперше, що мені би спало на думку, це те, що я побачив, що у світі дійсно існує добро і дійсно існує зло. Чому воно мене надихає? Тому що е, це свого роду так якби світ очистився від е, дуже такої облудної плівки, яка покривала світ останні десятиліття, що відображалося і в, е, і в філософії, і в соціальних різних рухах, і в такій облудності загальних правил політики і так далі. Це ми все розуміємо дуже добре. І з цього е, такого чіткого розділу добра і зла я побачив, що добрих людей є дуже багато. І це надихає, тому що раніше так чітко не можна було собі сказати, і завжди був сумнів. А тут ми бачимо, що добра є багато, добрих людей є багато, і можна надіятися, що людина все-таки це є така істота, яка не тільки приносить біду іншим, але й здатна на щось добре. І для себе, і для майбутнього.
Перше – це сприйняття себе таким, яким я є. Війна розкриває і оголює нас. І наружу виходять, назовні, виходять багато-багато того, що сховалося в нашій середині. Я побачив багато своїх слабких сторін. Я побачив своїх сильні сторони і навчився приймати себе таким, яким я є. Навчився радіти життю, радіти тому, що я є ось такий, який я є. І в мене є багато ще роботи над собою по досконалості. Також мене подобається та риса, яка проявилась в мені сьогодні, це наполегливість. Наполегливість по досягненню мети, по досягненню цілі, які я собі ставлю, щоб я міг іти до них, не звертаючи увагу на, на те, що є навколо мене. Що може мене відволікати, стає, ставити мені перешкоди. Є моя мета, є віра в те, що я можу її досягти, і нічого мені не може завадити на цьому шляху.
Сказав би так, трошки жартуючи. Я би сказав, що мої риси впродовж всього життя розкриваються, розкриваються і розкриваються, і ніяк розкритися не можуть. І тому мені важко відповісти, які риси розкрилися, бо вони всі по, по, так потроху, як ми кажемо, у Львові розкриваються. Е, як позитивні, так і негативні, напевно, всякі різні. Е, я би міг, може, додати, що, може, мені так здається, але вони трошки, може, останнім часом почали більше збалансовуватись, ті всі такі погані і добрі, якось вони йдуть нога в ногу і, е, ну так, одна другу злагоджують і, як я вже сказав, збалансовуються. Ну,
Не помітив якихось змін в своїй особистості, можливо, тому що я цією темою займаюся вже багато років. Ну і можливо тому, що я не настільки молодий, щоб щось нове в собі відкривати.
Це мені допомагає підтримувати мене і розуміти в цей час розуміння, що для себе в моєму житті головним клієнтом є я сам. Є моя відповідальність за моє життя, І те, що воно має бути якісним. Тому що коли я відповідаю за своє життя і воно є якісним, я зможу передати іншим. Тому я повинен слідкувати за собою, вчасно відпочивати, набираючись сил, вчитися, читати, проходити різні тренінги для того, щоб мати знання, ресурси, якими можу працювати з іншими людьми, займатися улюбленою справою. Я маю бути в ресурсі. Бо коли люди бачать іншу людину, яка живе якісним, наповненим, щасливим і радісним життям, вони їй вірять, вони йдуть за нею. І це допомагає мені розуміти і підтримувати себе. Моє якісне життя, мій ресурс.
Ну, ні, тут досить легко спонтанно відповісти. Мене підтримують е, стосунки, е, теплі стосунки з близькими людьми мене підтримує, ну, тут сумнівів нема, так, моя дружина. Е, тут навіть важко сказати, чи підтримує, це щось таке, може, трохи більше, ніж підтримує. Безумовно, мене підтримують друзі, і мене підтримує оптимізм, якийсь такий, я б сказав, морально-абстрактний оптимізм. Е, я маю на увазі те, що якщо ми поглянемо на всю історію, так, яку люди понаписували, то в тій історії є одна дивна річ. В тій історії, знову ж таки, я вернуся до перших своїх слів, в тій історії е, можна чітко і ясно побачити, що е, добро завжди перемагає зло. Це не може не підтримувати.
Мені допомагає, по-перше, спілкування з близькими та співробітниками, колегами. Вони і дають натхнення, і дають розуміння. Також мені допомагає зворотній зв'язок з тими курсантами, з якими я працював під час курсів. По-перше, мені це дає розуміння, що моя діяльність справді корисна, я бачу ефект. По-друге, аналізуючи цей ефект, я доходжу розуміння того, як можна покращити свою діяльність і що зробити ще.
Мета цієї ініціативи полягає у поширенні серед широкого українського суспільства історій перемоги, історій успіху нашого повсякденного життя. Як прості речі допомагають простим, звичайним людям у простому повсякденному житті перемагати стрес та напругу.